Глава двадцять третя. В оточенні снів нічні бої між дорожніми піратами і поліцією робили дорогу і так довгу більш небезпечною. Мерехтіння стало ще інтенсивнішим. Під час цього явища рекомендувалося відмовитися від непотрібних поїздок. Це офіційно заохочувалося. Але ніхто не міг зупинити людей від того, щоб з'єднатися з сім'єю і друзями, або навіть просто отримати задоволення від поїздки в автомобілі, поки не закінчувалося пальне або час. Я швидко спакував у пару валіз все, що не хотів залишати, в тому числі і архівні записи, які дав мені Джейс. Сьогодні Альварадо автобан був заповнений згустками з рухом в обидва напрями. І у мене було досить часу, щоб подумати про безглуздість того, що я намагався зробити. Поїхати на допомогу дружині іншої людини. Жінки, про яку я колись дбав, більше, ніж було необхідно. Коли я закривав очі і пробував уявити Діану Лайтон, цілісний образ не з'являвся, тільки розмиті монтажі моментів і жестів. Діана зачісує волосся назад з одного боку, спираючись на шерсть Санкт-Августина, своєї собаки. Діана контрабандою приносить інтернет-зв'язок до свого брата в сараї, де на підлозі лежить розібрана газонокосарка. Діана читає вікторіанську поезію в тіні верби, посміхаючись на щось у тексті, який я не розумів. Літо дозріває в будь-який час. Або немовля не розуміє. Діана, чиї найтонші рухи і жести були мені зрозумілі. Завжди малося на увазі, що вона любила мене. Але які сили завжди стримували мене, я не міг зрозуміти. Її батько Джейсон Спін. Напевно, Спін, подумав я, він і зв'язав і розлучив нас, замкнув нас в суміжних, але з різними дверми номерах. Я проминув Ель-Центро, коли радіо повідомило про активність поліції на захід від Юма і резервні об'їзди в трьох милях далі по державній дорозі. Я вирішив не ризикувати тривалою затримкою і звернув на місцеве шосе, яке виглядало багатообіцяючим на карті. Півночі по порожній пустелі, і можна було доїхати до ай десять, яка перетинала державний кордон в районі Блайта. Дорога стала менш заповненою, але залишилася жвавою. Мерехтіння робило навколишній світ якимось перевернутим, тим яскравішим, чим нижче. Раз за разом товсті вени світла корчилися від північного до південного обрію. Наче в мембрані спіна відкривався перелом, і було видно фрагменти поспішного зварювання.
Я подумав про телефон у кишені, по якому подзвонив Саймон. Я не міг передзвонити. Я не мав місцевого номеру Діани і ранчо. Якщо вони ще були на ранчо. Я просто хотів, щоб він знову подзвонив. Хотів і боявся цього. Рух знову загальмувався, коли дорога підійшла до державного шосе в районі Пало-Верде. Уже було після півночі, і я робив десь тридцять миль на годину в кращому випадку. Я подумав про сон. Мені потрібно було поспати. І я вирішив, що, можливо, краще поспати і заодно дати нічному потоку автомобілів час розбігтися. Але я не хотів спати в машині. Це єдине, чого я боявся. Не раз вздовж дороги лежали перекинуті автомобілі, які були покинуті і розграбовані, здалеку схожі на перелякані роти. Проминувши у південному напрямку невелике містечко під назвою Ріплі, я помітив жовтий знак з намальованим будинком у світлі фар і дві смуги ледь асфальтованої дороги, що відходила від шосе. Я з'їхав на неї. Через п'ять хвилин я був біля закритого в'їзду, за яким колись був мотель. Кілька двоповерхових будиночків навколо басейну, які виглядали порожніми під мерехтливим небом. Я вийшов з машини і натис зумер. Ворота були з дистанційним управлінням, на виду, так щоб можна було відкотити їх з пульта управління на безпечній відстані. І вони були оснащені відеокамерою розміром з долоню на високій жердині. Камера повернулася, щоб вивчити мене, після чого гучномовець, встановлений десь на висоті автомобіля, потріскуючи, подав ознаки життя. Прозвучало кілька хрипів і вищань. Я був в змозі розібрати кілька тактів музики. Незапрограмованої музики. Просто щось у фоновому режимі. Тоді пролунав голос. Брязкотливий, металевий і недружелюбний. Ми не приймаємо гостей сьогодні ввечері. Після декількох хвилин я простягнув руку і знову штовхнув зумер. Голос повернувся. Яку частину нашої відповіді ви не розумієте? Я сказав, що можу заплатити готівкою, якщо це має значення, і що не буду сперечатися про ціну. Немає місць. Вибачте, партнере. Добре, переведіть камеру на мене і дивіться, я можу спати в машині і все буде гаразд, якщо я отримаю від вас трохи захисту. Може від'їхати в парк позаду, щоб мене не було видно з дороги. Довша пауза. Я слухав, як труби переслідували малий барабан. Мелодія була на диво знайома. Вибачте, не сьогодні вночі. Будь ласка, їдьте собі далі. Знову тиша. Минула ще хвилина. Музика перемістилася у маленький пальмовий оазис в передню частину мотелю. Я знову штовхнув зумер.
Власник обізвався швидко. Я повинен сказати вам, що ми тут озброєні і трохи сердиті. Було б краще, якби ви просто поїхали геть. Харлем, повітряний вал, сказав я. Перепрошую? Ви слухали цю мелодію? Еллінгтон, чи не так? Повітряний вал. Схоже, п'ятдесяті. Ще одна довга пауза, хоча динамік був ще живий. Я був майже впевнений, що вгадав правильно, хоча я не чув цю мелодію Дюка Еллінгтона уже багато років. Тоді музика припинилася. Її ніби тонку нитку обірвали всередині такту. Хтось ще є в машині разом з вами? Я опустив скло і включив освітлення салону. Камера повернулася. Все правильно, сказав він. Добре, скажи мені, хто грає на трубі в цій композиції, і я відкрию ворота. Трубі? Коли я подумав про гурт Дюка Еллінгтона у п'ятдесяті роки, я згадав хіба що Пабло Гонзалеса, але той грав на саксофоні. Там було кілька трубачів. Кейт Андерсон, Віллі Кук – це було занадто важко. Рей Ненсі, сказав я. Неправильно. Кларк Террі. Але я думаю, ви можете проїхати всередину. Власник вийшов, щоб зустріти мене, коли я під'їхав до будинку. Це був високий чоловік під сорок років, в джинсах і вільній картатій сорочці. Він уважно оглянув мене. Не злочинець, сказав він, але коли вперше це сталося, він вказав на мерехтіння на небі, яке забарвило його шкіру у жовту штукатурку кольору охри, хворобливу на вигляд. Вони закрили кордон в Блайті. Я мав тут стільки людей, що вони билися за номери. Я маю на увазі буквально. Пара хлопців наставили зброю на мене, прямо там, де стоїте ви. Усі гроші, які я заробив у ту ніч, не покрили навіть половини збитків. Люди пили в номерах, блювали. Потім довелося зривати лайно з мозаїк. Ще гірше було на І десять. Нічний портьє в Дей Інс Еренберг був зарізаний. Відразу після такого я встановив огорожу і систему безпеки. Тепер, як тільки починається мерехтіння, я просто вимикаю світло і не приймаю постояльців, поки воно не закінчиться. І слухайте герцога, сказав я. Він посміхнувся. Ми увійшли в дім, так що я міг зареєструватися. Дюк, сказав він, або Попс, або Диз, Майлз. Якщо я в настрої. Справжній фанат першого гурту Еллінгтона. Приблизно до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого. Вестибюль був похмуро освітленою кімнатою з килимовим покриттям, витриманою в древніх західних мотивах, до якої через двері святая святих виглядало на те, що він жив тут, просочувалася музика.
Він оглянув кредитну картку, яку я запропонував йому. «Доктор Дюпре», – сказав він, простягаючи руку. «Я Ален Фультон. Ви прямуєте в Аризону?» Я сказав йому, що з'їхав з державного шосе нижче по дорозі. Я не впевнений, що на І десять буде краще. Уночі, як мені здається, усі з Лос-Анджелеса хочуть рухатися на схід. Коли починається мерехтіння, усі чекають землетрусу або приливних хвиль. Буду мати на увазі. Він вручив мені ключ. Зараз краще трохи поспати. Завжди добра порада. Картка в порядку? Якщо ви хочете готівкою, картка згодиться, як і готівка, до тих пір, поки світові не настав кінець. І якщо це станеться, я не думаю, що у нас буде час, щоб пошкодувати про це. Він засміявся. Я спробував посміхнутися. Десять хвилин по тому я вже лежав, повністю одягнений на жорсткому ліжку в кімнаті, де пахло попурі з ароматів антисептика і занадто вологого кондиціонованого повітря. Цікаво, чи міг би я їхати далі без відпочинку? Я поклав телефон біля ліжка, закрив очі і заснув без коливань. І прокинувся менше ніж через годину, стривожений, не знаючи чому. Я сів і оглянув кімнату. Уява малювала сірі постаті і темряву у пам'яті. Мою увагу, зрештою, привернув блідий прямокутник вікна, за жовтою фіранкою якого пульсувало світло, коли я засинав. Мерехтіння припинилося. М'який морок, який наступив, повинен був полегшити мені сон. Але я знав, хто буває в дорозі, знає про це, більше не засну. Я отримав його протягом короткого часу, але тепер він стрибнув через паркан, і не було ніякого сенсу прикидатися. Я зробив каву в маленькому ввічливому перколяторі і випив чашку. Через півгодини я знову дивився на годинник. П'ятнадцять хвилин на третю. Занадто довга ніч. Я втратив об'єктивність в оцінці самопочуття. Тепер можна у душ і повернутися на дорогу. Я одягнувся і пішов мовчазною бетонною доріжкою в вестибюль мотелю, чекаючи падіння ключа в поштовий слот. Але зустав Фултона, власника, який все ще не спав, світло телевізора пульсувало у його задній кімнаті. Він висунув голову, коли почув, як я гримнув дверима. Він поводився дивно. І був трохи п'яний, а можливо, трохи під кайфом. Він витріщився на мене, поки не впізнав. «А, мсьє Дюпре», – сказав він. «Вибачте, що турбую вас знову. Мені потрібно повернутися на дорогу. Спасибі вам за вашу гостинність, однак».
Немає необхідності пояснювати, сказав він. Бажаю вам успіху. Сподіваюся, що ви протримаєтесь до світанку. Сподіваюся, що так. Щодо мене, я просто буду дивитися телевізор. А що там? Раптом я впевнився, що він щось мав на увазі. Дот-дот. З вимкненим звуком. Я не хочу, щоб прокинулася Джоді. Я вже казав вам про Джоді. Моя донька. Їй десять. Її мати проживає в Ла-Хойя, ремонт меблів. Джоді проводить літо у мене. Тут, у пустелі, така її доля, так? Так, можливо. Але я не хочу, щоб вона прокинулася. Він подивився і став раптом похмурим. І чому завжди щось не так? Просто чому б їй не спати через це? Або до тих пір, скільки вона хоче. Чи, можливо, я повинен розбудити її? Подумати тільки. Вона ніколи не бачила Кем. Десятирічна дівчинка, яка ніколи не бачила Тем. Я припускаю, що це може бути її останній шанс. Вибачте, я не впевнений, що я розумію. Вона інша, вона не така, як я пам'ятаю. Не те, щоб я був коли-небудь експертом, але в старі часи, якщо ви гуляли під нею досить часу уночі, ви обов'язково зауважили би Кем. Гуляв під ким? Він моргнув. Зірки, сказав він. Ми вийшли до порожнього басейну, щоб подивитися на небо. Об'єм не заповнювали протягом тривалого часу. На дні зібрався пил і пісок, і хтось помалював стіни картинками з повітроплавання фіолетовим графіті. Вітер був теплим і зі сходу. Зірки. «Бачите», – сказав він, – «небо інше. Я не можу побачити жодного старого сузір'я. Все виглядає начебто вирівняне, як рівна скатертина. Через стільки мільярдів років це відбулося. Все навкруги, навіть небо, прагне до максимальної ентропії, безладу, випадковості. Галактика, в якій ми живемо, була розкидана невидимим насильством в широкий простір протягом останніх трьох мільярдів років, разом з меншою галактикою-супутником М сорок один в старих каталогах. І зірки порозбігалися по небу у безглуздому розростанні. Це було схоже на грубу роботу часу. Фултон сказав: «Вам недобре, доктор Дюпре, може, вам краще сісти. Ноги справді занадто оніміли стояти». Я сів на прогумований парапет басейну. Ноги тепер бовталися у пустоті, і, як і раніше, дивився вверх. Я ніколи не бачив нічого красивішого і лякаючого водночас. Лише кілька годин до сходу сонця, сумно сказав Фултон. Ось, на сході, десь над Атлантикою, сонце повинно вже порушити горизонт. Я хотів запитати його про це, але мене перервали тихим голосом з тіні поруч з вхідними дверима. Що сталося? Я почула, як ви говорили. Це була Джоді, його дочка, вона зробив крок ближче. Вона була одягнена у білу піжаму і пару розшнурованих кросівок для захисту ніг.
Вона була повненька і простувата, але мала гарне обличчя і сонні очі. «Ходи сюди, дорогенька», – сказав Фултон. «Стань біля мене і подивися на небо». Вона вилізла на парапет, все ще спантеличена. Фултон встав і взяв її на руки, трохи ближче до виблискучої зірками темряви. «Дивися», – сказав він, посміхаючись, незважаючи на сльози, які почали текти по його обличчю. «От туди, Джоді, на небо. Подивися, як далеко ти можеш побачити сьогодні ввечері. Сьогодні ти можете побачити весь шлях до кінця практично всього Всесвіту». Я зупинився. Коли повертався назад в кімнату, щоб почути телевізійні новини, Фултон сказав, що більшість кабельних станцій, як і раніше, працюють. Мерехтіння закінчилося годину назад. Він просто зникло, як і спін мембрана. Спін закінчився так само тихо, як і почався. Без фанфар, без шуму і тріску, безперебійних статичних перешкод на сонячній стороні планети. Крім одного – сонце. Три мільярди років тому спін запечатав його зовні. Я спробував пригадати, що казав мені Джейс про поточний стан нашого зоряного світила. Чи не смертельне воно зараз, адже ми вийшли з зони, де було можливе життя, це було відомо. Образ киплячих океанів мусувався в пресі. Або ми досягнемо цієї точки у полудень, або нас не стане до кінця тижня. Яке це мало тепер значення? Я включив у кімнаті мотелю невелику відеопанель і знайшов пряму трансляцію з Нью-Йорка. Основна паніка ще не почалася. Занадто багато людей ще спали або були шоковані зранку, коли вони прокинулися, побачили зірки і зробили очевидні висновки. Група даної кабельної телетрансляції, немов у лихоманці і мрії про журналістський подвиг, поставила камери на даху, направивши на схід від верхньої частини Тот-Хілл на Стейтен-Айленд. Світло було тьмяним, небо на сході прояснювалося, але все ще було темним. Пара дикторів за кадром читала факси і повідомлення. Не було зрозуміло, що з Європою, так як наприкінці мерехтіння зв'язок зник, сказали вони. Це могло бути пов'язано з електростатичними перешкодами безпосередньо від сонячного світла, яке вимикало аеростати, пов'язані у єдиний ланцюжок. Але було занадто рано робити такі страшні висновки. І, як завжди, сказав один з дикторів, хоча ми не маємо офіційної реакції, найкраща порада – це залишатися на місці і слідкувати за новинами. Я не думаю, що було б недоречно просити людей залишатися у своїх будинках, якщо це можливо.
Сьогодні особливо, погодився його співрозмовник, адже люди хочуть бути ближче до своїх сімей. Я сидів на краю матраца у номері мотелю і дивився по телевізору, як сходило сонце. Високо розміщена камера спіймала його спочатку як смугу у багряних хмарах над краєм атлантичного горизонту. Тоді киплячий краєчок, і на об'єктив поставили фільтри, щоб забрати відблиски. Масштаб було важко розібрати, але сонце зійшло. Не зовсім червоне, але рум'яне і оранжеве. Якщо це не був дефект камери, подумало ще трохи, і сходило до тих пір, поки не зависло над океаном, баштами, Мангеттеном, занадто велике, щоб бути правдоподібним небесним тілом, більше схожий на величезну кулю, наповнену бурштиновим світлом. Я чекав на появу коментарів, але зображення мовчало, поки його не обрізали у студії на Середньому Заході, в штабі регулювання трафіку сітки, і інший репортер, занадто погано одягнений, щоб бути регулярним диктором, оголосив про роботу без вихідних і даремні запобіжні заходи. Я вимкнув телевізор. Узявши свій медкомплект і валізу, я подався до машини. Фултон і Джоді вийшли з офісу, щоб попрощатися зі мною. Раптом ми виявилися старими друзями, і вони захотіли побачити мене. Джоді виглядала переляканою. Джоді розмовляла з мамою, сказав Фултон. Я так зрозумів, що її мама ще не чула про зірки. Я намагався не уявляти собі ранковий дзвінок і пробудження заспаної жінки. Джоді дзвонить з пустелі, щоб оголосити те, що її мати миттєво зрозуміла як наближення кінця світу. Мама Джоді каже, можливо, останнє прощай своїй дочці, боючись не налякати її до смерті, захищаючи її від наступаючої істини. Тепер Джоді вчепилася в батька, і Фултон обняв її лівою рукою, нічого крім ніжності між ними. «Ви повинні їхати?» – запитала Джоді. Я сказав, що так. Тому що ви можете залишитися, якщо хочете. Тато сказав мені. Містер Дюпре лікар, м'яко сказав Фултон. Він, ймовірно, має виклик до хворого. Це правда, сказав я. Я мушу їхати. Щось близьке до чуда відбувалося на східній смузі шосе в той ранок. Багато людей вели себе агресивно, тому що вважали, що це їх останні години, ніби мерехтіння було лише репетицією до їхньої більш-менш достойної загибелі. Всі ми чули ці передбачення про палаючі ліси, про пекучу спеку, про те, що моря перетворяться на опікаючу перегріту пару. Питання було тільки в тому, скільки це триватиме – день, тиждень, місяць. І тому вони розбивали вікна і брали те, що попадалося під руку, будь-яку дрібницю життя, у якій собі відмовляли раніше. Чоловіки намагалися ґвалтувати жінок, деякі виявляли, що втрата глузду працювала в обидві сторони.
Намічені жертви були наділені такими ж почуттями з несподіваними поглядами сторожких очей і дул пістолетів. Старі рахунки зводились до пострілів, і вогонь відкривали з найменшої примхи. Самогубств було легіони. Я подумав про Моллі. Якщо вона не померла протягом першого мерехтіння, то вона майже напевно мертва. Можливо, навіть померла задоволена логічним завершенням її логічного плану, який змусив мене плакати. Це мені захотілося зробити для неї перший раз в моєму житті. Але були також острівки цивілізованості і акти героїчної доброти. Державне шосе І десять на кордоні з Аризоною було одним з них. Під час мерехтіння міст, який перетинав річку Колорадо, охороняв загін Національної гвардії. Солдати зникли незабаром після того, як мерехтіння закінчилося. Відбувши ніч на посту, мабуть, розійшлися по барах або відправилися по домівках. Без них міст міг би стати застопореним і непрохідним вузьким місцем. Але цього не сталося. Автомобілі текли в середньому темпі в обох напрямках. Дюжина цивільних осіб, самозваних добровольців з важкими ліхтариками і спалахами зі своїх магістральних аварійних комплектів взяла на себе роботу по підтриманню порядку, направляючи рух. І навіть смертельно роздратовані люди, які неодмінно хотіли подолати довгий шлях, щоб до світанку досягти Нью-Мексико, Техасу або, можливо, навіть Луїзіани, якщо їхні двигуни до того не розплавляться, розуміли, що це необхідно, що ніякі спроби перетнути лінію не приведуть до успіху і що терпіння було єдиним виходом. Я не знаю, як довго цей порядок тримався або як злиття доброї волі та обставин створили таке чудо. Можливо, це була людська доброта, чи, можливо, винною була погода. Незважаючи на загибель, яка насувалася на нас зі сходу, ніч була приємно спокійною. Мінливі зірки в ясному, прохолодному небі і прискорений бриз, який забирав сморід вихлопних газів і влітав у вікна автомобіля ніжно, як дотик матері. Я подумав про волонтерство в одному з місцевих госпіталів. Пало Верде в Блайті, який я колись відвідував для консультації, чи, можливо, регіональний Ла-Пас Паркер. Але з якою метою там зупинятися? Від того, що незабаром станеться, там не було ніякого лікування. Було тільки паліативне лікування, морфін, героїн, яку вибрала Моллі, і це припускаючи, що фармацевтичні шафи ще не були розграбовані. І те, що Фултон сказав Джоді, було по суті вірно. У мене був будинок і хвора у ньому. Квест. Звичайне донкіхотство.
А якщо з Діаною буде щось не так, і я не зможу її врятувати, то чому б не закінчити подорож зараз? Можна було робити що завгодно в кінці світу. Зайняті руки не тремтітимуть, зайнятий розум не впадатиме у паніку. Я не міг пояснити своєї нетерплячості. Мені конче потрібно було побачити ту жінку, яка змусила мене опинитися в дорозі під час мерехтіння, і ця необхідність здавалася тепер ще сильнішою. Проминувши Блайт, повз ряд темних магазинів і кулачних боїв навколо обложених А З С, я виїхав на відкриту дорогу. Небо стало глибшим, а зірки яскравішими. Я думав про повернення зірок, коли затріщав телефон. Я мало не з'їхав з дороги, нишпорячи в кишені. Довелося загальмувати, і позашляховик позаду мене заверещав сигналом. «Тайлер», – сказав Саймон. Перш ніж він почав говорити, я сказав: «Дай мені номер зворотного виклику, перш ніж повісиш трубку або нас роз'єднають, щоб я міг подзвонити тобі. Я не повинен цього робити. Ти робиш дзвінок з приватного телефону чи домашнього? З приватного, з ранчо. Ми не можемо використовувати його, коли захочемо. Я тримаю його зараз, але Аарон іноді носить його з собою. Я не зможу подзвонити, якщо у мене не буде номера. Добре, я не думаю, що це важливо. Він продиктував мені номер. Чи ви бачили небо, Тайлер? Я вважаю, що так, оскільки ви прокинулися. Це остання ніч світу, чи не так? Я подумав, а чому ти питаєш мене? Ти жив цим останнім днем протягом трьох десятиліть і повинен знати про це краще за мене. Розкажіть мені про стан Діани, сказав я. Я хочу вибачитися за цей дзвінок, тому що те, що зараз відбувається, як вона почувається, про що й говорю, це вже не має значення. Вона мертва? Довга пауза. Він повернувся зі звучанням болю в голосі. Ні, ні, вона не померла, ще не кінець. Вона ширяє в повітрі, чекаючи на откровення. Ви не повинні ображати мою віру, сказав Саймон. І я не міг не зауважити інтерпретації фрази «мою віру», сказав він, не нашу віру. Тоді, якщо ні, можливо, вона, як і раніше, потребує медичної допомоги. Вона все ще хвора, Саймон? Так, але як саме, які симптоми? Сонце зійде за годину, Тайлер. Звичайно, ви розумієте, що це означає. Я зовсім не впевнений, що це щось означає. Я зараз у дорозі і зможу бути на ранчо до світанку. Ох, ні, це не годиться. Ні, я. Що ні? Якщо це кінець світу, чому я не можу приїхати? Ви не розумієте. Те, що відбувається, це не тільки кінець світу. Це народження нового божества.
Наскільки вона хвора, скажіть? Можу я поговорити з нею? Голос Саймона затремтів. Він був на межі. Ми всі були на межі. Вона може говорити тільки пошепки, бо не може нормально дихати. І дуже слабка. Вона втратила багато ваги. Як довго вона була такою? Я не знаю. Я маю на увазі, що це відбувалося поступово. Коли стало очевидно, що вона хвора? Тиждень тому. Або, можливо, якщо дихання, то місяць тому. Чи мала вона будь-яку медичну допомогу? Пауза. Саймон? Ні. Чому ні? Це не здавалося необхідним. Це не було необхідним. Пастор Ден не дозволяв це зробити. Я подумав, а ти не відповів пастору Дену йти подалі з такими порадами? Є надія, що він змінить своє рішення? Ні. Тому що якщо ні, то мені буде потрібна ваша допомога, щоб дістатися до неї. Я не можу цього зробити. Тайлер. Це не приведе ні до чого хорошого. Я вже шукав з'їзд на дорогу до ранчо, який я пам'ятав досить смутно, і який не був позначений на карті. Шосе вело у бік якоїсь абсолютно незнайомої місцевості, безіменної і по безлюдній дорозі. Я сказав, це вона попросила мене? Тиша. Саймон, це вона просила мене приїхати? Так. Скажіть їй, що я приїду, як тільки зможу. Ні, Тайлер. Тайлер, є деякі неприємні речі, що відбуваються на ранчо. Ви просто не можете приїхати сюди. Неприємні речі? Я думав, що ви чекаєте народження нового світу. Народження в крові, сказав Саймон.